Напередодні своїх страстей наш Господь в'їжджає в Єрусалим. Урочистий в'їзд. Натовп кричить «Осанна», кидають пальмове віття під ноги. Світ відчуває атмосферу тріумфу. Мине лише кілька днів, і той самий натовп гукатиме жорстоко і немилосердно «Розіпни його». Наш світ переповнений жорстокістю. Як наслідок гріха, жорстокість вразила людське серце і невпинно, і нестримно шукає шляхів і способів втілитись у світі людини. Бог, який стає людиною, розпочинає своє сходження на Голгофу. В контексті тріумфу, під вигуки «Осанна», ось він, цар юдейський, Бог смиренно та рішуче, крок за кроком, прямує у напрямку нашого остаточного визволення. Попри все, що може запропонувати світ, попри все, чим світ може спокусити людську свідомість, втілений Бог дарує людині можливість досягнення цілком інших горизонтів власного буття. Бог починає боротьбу за наше визволення. Остаточне. Добром, ненасильницьким способом, не жорстоким способом Господь бореться із жорстокістю як наслідком людського гріха. Сьогоднішній в'їзд Господа нашого Ісуса Христа у Єрусалим – це початок нашого визволення. Це початок подвигу нашого відкуплення. Це початок нового життя для кожного із нас. Ми покликані чинити рішучий, але завжди смиренний, щедрий, повний посвяти спротив жорстокості у нашому світі. Жорстокості байдужості, жорстокості насилля, жорстокості приниження людської гідності. Долаючи зло тільки добром, щедро і рішуче, розпочинаючи із глибини власного серця.
Ти. Що саме ти у своєму житті зробив? Або що саме ти у своєму житті плануєш зробити для того, щоб жорстокості у твоєму, у нашому світі ставало менше?